Чемпіонату вже відбулася у Мастер IT Лізі. Сьогодні Сомбра з рахунком 2-1. Є новобранці у складі обох команд. Про них ми неодмінно поговоримо. Можливість забити у Андрія Гайдара. Який сейв від Власюка. Метрів для розбігу. Удар. Рикошет. Орішкевич на висоті. Пас вперед. Арбітри дають можливість боротись. Загубили Олега Стеня і той мав усі. Дозволяє Власюк себе обіграти. Удар ближній кут! Григораш обіграв суперника надзвичайно тонко. Чухна! В дотик. Є у центрі підтримка партнерів. Севрук. Помилка. Вихід 2 в 1. Чухна. Можна вирішувати. Удар. Гол 1-0. SoftServe повів у результаті. Прекрасне завершення цієї комбінації. Титаренко і компанія можуть лише бути задоволеними. Буде передача під удар. Дзюба. Праворуч. Володимир Черкавський. Дзюба вирішує. Ну для чого ця передача, не зрозуміло. Власюк. Наш м'яч влучив у Андрія Гайдара. Він вимагав вільний удар. Як же чудово розібрався. Пробив у ближній кут. Ну, сьогодні без наставника, ми про це вже говорили. Стень. Передача на дальній кут. Помилка 2-0! Чудове завершення. Ось скористалися незлагодженістю в діях. Хороший відбір м'яча. Удар середньої дистанції. Повертаємось з великим задоволенням до перипетії другого тайму. Останнє хотіли побачити уболівальники команди. З порушень правил два поєдинки відбулись напередодні у Мастер IT Лізі. Там сенсаційно Сомбра 2-1 перемогла Авенго. Стень. Удар в ближній кут. Помиляється Володимир Черкавський. Гайдар. Хороша робота із м'ячем від Андрія. Передача. Олексію! Не заб... Переведення ліворуч. Хороша робота із м'ячем від Володимира Черкавського. Він забиває 2-1 з носочка. Вибачається зараз Петро Григораш перед своїми одноклубниками. М'яч на користь своєї команди. Одразу вкидання Григораш. Реабілітувався Петро. Удар середньої дистанції. Ледь не проходить цей пас. Загубили Олега Стеня. Вихід навіть момент 3-1. Чудове завершення цієї атаки. Браво!
Час є. Потрібно спробувати зараз організувати якісний удар по воротах і наблизити зараз свій колектив до нічиї. Але після такого удару, коли надійно грає Власюк, в форматі брудного ігрового відрізку. Танський. Передача. Момент не забивають! М'яч під контролем у гравців Леобіту. Ось як оживились Гайдар і компанія. Удар ближній кут. Гол! Та беріть же ж м'яч, якщо хочете врятуватися від поразки. Квапляться. Гайдарою компанія. Танський проти Стеня. Фолить Олег.